Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Січень місяць, початок січня. Коротеньке відео. Про що хочу сказати. Я знімаю відео про обрізку дерев. Цикл відео про обрізку дерев. Почали ми з яблунь. Обрізали ми чотири дерева яблуні. І я вже озвучив, були коментарі, різні коментарі, і кожен з, з тих, хто коментував відео по, по обрізці, були по-своєму праві. Для цього я е, зняв відео про підщепи, які існують для яблунь. Коротенько хочу зараз сказати, що е, є відео шорти на Ютубі, є відео в Тіктоці, але дуже вас прошу, переглядайте повне відео на YouTube. Там є більш ширша інформація про обрізку дерев, методи обрізки, для чого ми робимо обрізку і яка обрізочка підходить для тих чи інших дерев. Тому ще раз наголошую, слаборослі дерева ріжуться сильніше, сильнорослі ріжуться слабше. Розглядаю підщепи я ем ем сто шість і ем дев'ять. ем ем сто шість середньоросла, ем дев'ять карликова підщепа. Чому? На карликовій підщепі любий сорт найбільш розкриває себе. Якісніші плоди, розмір, забарвлення. На карликових підщепах висаджують сильнорослі сорти, такі як Семеринка, Флоріна, Фуджі, Ліголь, Моді, Слава Переможця сильноросла, Джона Голд і Муцу. Розумієте, є ще е, деякі сорти, на яких, скажімо так, е, на яких плодова брунька е, закладається на кінчиках гілочки, тому обрізати на клик там є інша обрізка. Тобто під кожен сорт підбирається певна обрізка. На ем ем сто шість можу порекомендувати і зі свого досвіду, тому що я вирощував е, цю яблуню у себе. Це така універсальна, е, універсальний сорт яблуні, який підходить для приватної ділянки на ем ем сто шість. Для приватної ділянки на підщепі ем ем сто шість середньорослий дуже хорошо себе веде, почуває, дає хороші врожаї. Такий сорт, як Чемпіон. Він е, Винайдений в Чехії давно, але цей сорт, ну, дуже хорошо відзивається на обрізку, прощає багато наших помилок. І на підщепі, наголошую, на підщепі ем ем сто шість він веде себе дуже чудово. Він є не сильно рослий, хорошо закладає бруньку, врожайний практично кожен рік з мінімальними, да, звичайно, потрібен догляд, але не потребує поливу, завжди з врожаєм, хороше забарвлення і такий сорт, який, ну, унікальний. Це не тільки моя думка, це думка багатьох, скажімо, агрономів, які вирощують в промислових масштабах. Чому цей сорт? Тому що він, він є смачний, він є хрумкий, але не твердий, і лежить в звичайних умовах до лютого місяця, навіть ще лютий місяць. Якщо в холодильнику, то прекрасно себе почуває і е, надалі.
Такі сорти, як Северинка, Флоріна, Фуджі, Лігель, Моді, Джона Голд, Муцу. Ці сорти є сильнорослі. Їх не рекомендують, агрономи не рекомендують їх висаджувати на прищепі ем ем сто шість. Чому? Тому що на цій підщепі після шостого-сьомого року ріст посилюється і, і такі дерева дуже важко тримати на нормальній висоті, от, десь три з половиною до чотирьох метрів. От, вони сильно ростуть, можливо, але дуже велика обрізка. Ще хочу, бо я дивлюся там в Тіктоці і в інтернеті, і продають багато саджанців. Да? Саджанці гарні, потужні, дуже гарні сорти, але зверніть увагу на те, що на які підщепи, уточнюйте, на які підщепи і чи сильнорослий сорт, тому щоб ви потім знали, як посадити його.